Так, народ, от які у вас асоціації при слові таракан? Коли ви чуєте таракан, щось противне, біга, пару лапок, надо вбити. Но зараз все поміняється, сьогодні все міняється, бо таракан — це нова машина, яку ми взяли на З С У. Це Hyundai Таракан. Боже, в нереальному стані, я вам зараз покажу. А, просто хочу показати, чим ми тут займаємося, що ми робимо. Я зараз вам мотор, чесно, у мене, наверное, у мене, наверное, дома не так чисто, як тут під мотором. Якщо серйозно так признатися. Глянь. Новий альтернатор, короче, ну, генератор, це тут він альтерна- альтернатор, вони собі на мене наведись, пожалуйста. <laughs> Вони собі слов понавидумають. Корзина, маховик, сцепление, вижимний, все нове, вообще в ідеальному стані, пробіг просто. Це більше до того, що отак, стараємося, поняв? П- Щоб ви не обіжали, що коли я вам не відповідаю дуже довго, то не думайте, що я там звізду словив. Це звізда мене словила. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. <laughs> От, і я просто, чесно, дуже багато повідомлень. Якщо вас дуже терміново треба, пишіть, пишіть ще раз, я вам відвічу. Е, Вибачаюсь перед усіма, кому довго не відповідаю, але це через те, що ми постійно в якихось справах, ділах і так далі. І часто і про свої діла ще забуваємо. От. Пішли покажу салон, пішли покажу салон. Щось дуже довге ліричне відступлення було. Глянь вообще.
They contain peanuts.
А тут тварюк, поняв? Тут ловить москалів. <laughs> Саша, тюрьма, поняв? <laughs> З каталажкою. Блін, дуже класно. Зараз, зараз ще одну поїдинку по машину, да?
Ну,
Ми ж договорились уже? Ну все, пішло. Все, тепер таракан — це хорошо, понятно?